Ну і хоча віце-президентка Гарріс не є однією з найяскравіших постатей в політиці США, вона все одно може стати суттєвою перепоною між Трампом і Білим домом. Сенаторка і генеральна прокурорка в минулому, вона 4 роки навчалася, по суті, у Джо Байдена, який, як пише Політіко, має одні з найсильніших зовнішньополітичних здібностей серед усіх президентів США. Видання зазначає, що якщо вона заволодіє овальним кабінетом, то найімовірніше продовжить політику Байдена, зокрема щодо допомоги Україні та Ізраїлю, і також буде жорсткою щодо Росії та Китаю. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Андрію, ну от, а як ви вважаєте, бо мені також на противагу от, тому, про що я щойно говорив, так, що вона там вчилась Джо Байдена, мені так само траплялись деякі думки, в тому числі і там в словах там західних експертів, опублікованих на тих чи інших ресурсах, стосовно того, що якраз в зовнішній політиці Камала Гарріс, ну, скажімо, ну це її не найсильніша сторона, скажімо так.
Ну, можливо, це і добре, тому що вона обирається президентом Сполучених Штатів за те, що робиться в Сполучених Штатах. Американці на восьмому, на дев'ятому місці ставлять зовнішньополітичні питання, а на першому прості і звичні речі. Ціна бензину, вартість звичайних послуг, соціальні пакети, медичне обслуговування, кількість товарів, кількість продуктів в холодильнику за певну суму і так далі, і так далі. І ще зараз до цього останнім часом додалося питання міграції. До речі, за розподілом обов'язків пані Гарріс відповідала за міграційну політику у Білому домі. І це, до речі, їй будуть постійно нагадувати тепер. Зовнішня політика дійсно не найсильніша сторона для цієї жінки, але, по-перше, у неї є певні, так би мовити, ну, як сказати, якорі. Вона 4 роки працювала з Байденом і бачила і чула, що він і як робить, де він виставляє червоні чи зелені лінії і як він оцінює ситуацію у світі. Вона не могла цього не бачити. Отже, на щось вона може орієнтуватися, і нема підстав думати, що вона не буде орієнтуватися на те, що вона чула від Джозефа Байдена.
Пане Андрію, мене здивувала сьогодні ще така інформація, ну, цікава, як на мене. Є така коаліція виборців республіканки Нікі Гейлі. Я так розумію, це там чи громадська організація, чи якась політична, менше з тим, але вони заявили про те, що Нікі Гейлі, це ж конкурентка колишня Трампа за кандидатство від республіканської партії, так от ця коаліція виборців пообіцяла підтримати кандидатуру Камали Гарріс на виборах, при тому, що сама Нікі Гейлі закликала, як ми пам'ятаємо, віддати свої голоси за Трампа. Як ви це пояснюєте?
Не хотілося б йти по простому шляху, але простий шлях, на жаль, теж існує. Я його назву. Нікі Гейлі – дочка індійських переселенців. Камала Гарріс – дочка індійської мами. Я не виключаю, що це і є основною причиною. Обидвоє вони, ці жінки, займають досить центристські позиції між, скажімо, класичними демократами і класичними республіканцями. Перше. Друге, обидвоє вони є дітьми іммігрантів. А переживали в дитинстві і в юності непрості часи, бо 40 років чи 50 років тому расизм в Америці ще існував, та він існує і зараз, але існував значно сильніше, і упередження проти іноземців і кольорових були дуже потужні. Тому це, так би мовити, бічні двері для Камали Гарріс, через яке вона може увійти в американський виборчий цикл, незалежно від Байдена, від дверей Байдена. Вона зайде як жінка, як дочка іммігрантів, як не біла, будемо так, те, що вони називають кольоровими, a person with a color, тобто кольоровим, і як людина, яка сама з бідності, з дуже такого низького соціального становища зробила собі колосальну кар'єру, стала спершу сенатором, генеральним прокурором, потім сенатором і так далі, і так далі, і тепер претендує на посаду президента. Отже, ці бічні двері можуть стати для Камали Гарріс серйозним додатком до тих процентів, які є у демократичної партії. Бо ми не забуваємо, що насправді, хоч йде змагання між двома кандидатами, насправді змагання йде між двома великими політичними таборами, яких можна умовно назвати республіканська партія, хоча вона не партія останнім часом, а перетворилася на якесь шапіто, і демократична партія. Ця партія ще є, залишається партією. В ній є дискусія, в ній є змагальність, в ній є ліві і праві, так би мовити, відлами. В республіканській партії нічого не залишилося, крім великого Трампа, який виголошує з трибуни що завгодно, і всі кричать «Ура!».
Пане Андрію, до речі, ще згадуючи Нікі Гейлі, от багато хто цитує її слова про те, що вона, ну, на якомусь етапі сказала, що коментуючи участь там в виборах ще на той момент і Байдена, і Трампа, от вона сказала, що Нікі Гейлі, що вибори виграє та партія, яка першою викине з гонки свого 80-річного кандидата. І, здається, от в демократичному таборі теж почали розігрувати вже цю карту. Так, там в штабі Камали Гарріс заявили про те, що, ну, республіканці делегують там 78-річного злочинця, який тільки та й робить, що обманює людей, взагалі хоче знищити демократію. Так от, чи може така риторика спрацювати вдруге, але вже в бік Трампа? Ну, навряд чи він там через це зніметься з виборів, зважаючи на його характер, але чи може це так само відтягнути від нього голоси виборців? От, власне, акцент на віці, на неадекватності там якійсь і так далі.
Коли ми згадаємо українські вибори, коли ми згадаємо, як шпетять один одного кандидати, хоч у президенти, хоч у Верховній Раді, коли ми згадаємо, як наші депутати інколи б'ються на трибуні, то те, що зараз робиться в Сполучених Штатах, то у нас це, вибачте, дитячий садок. Я ніколи не уявляв собі, що кандидат в президенти, ось цей, наприклад, з червоною краваткою, може говорити настільки брудні, лайливі образи на адресу тих, хто в Сполучених Штатах здійснює верховну владу. Власне, перемогти можна без цього, розказуючи про свої чесноти і свої досягнення. Ні, акцент робиться насамперед на лайці і образах. В цій ситуації, звичайно, Камала Гарріс, вона вже вистрілила перший раз і сказала: я була прокурором, я прекрасно знаю цих типів, які або крадуть, або нівечать долі жінкам. І, безперечно, ця риторика зараз в Америці буде лунати знову і знову. І, безперечно, багато хто подумає двічі, а чи може дійсно нам не треба кримінальник при владі? Може дійсно нам не треба цей 80-літній без малого дядько, який З кожним другим словом вживає те, що навіть, ну, не те, що цензурується. Отже, шанси у неї є. Проблема в іншому, як я її бачу, чи зуміє демократична партія реально перебудуватися на її загальну підтримку. Те, що великий бізнес її вже підтримав грошима, ми це побачили. Те, що керівники демократичної партії її підтримали, ми це побачили. Чи піде маса? Чи маса захоче змінити свою оптику? Бо вони десь орієнтувалися на білого чоловіка, католика, певного способу життя і певного способу дій. А тепер з'являється значно динамічніша, кольорова, не дуже, можливо, досвідчена, з меншим досвідом. Ну і ще й прокурор, я не знаю, як ставляться в Америці до прокурорів. Я не виключаю, що відтінок ставлення такий же, як і у нас. І отже, чи зуміє демократична верхівка повернути цю масу в потрібне їй русло, показати, наскільки кращий цей варіант, ніж варіант Трампа. І тоді люди підуть на вибори, тому що в кінцевому випадку виграє той кандидат, більшість прихильників якого прийде. Їх приблизно однакова кількість в Америці, скажімо, тих 100 мільйонів і тих 100 мільйонів. Але кожного разу приходить по 60. І якщо своїм динамізмом, не нахабністю, не лайкою, а своїм динамізмом, своєю привабливістю, своєю новизною Камала Харріс зуміє не 60 привести, а 70 чи 80, тоді вона стане президенткою першою в історії Америки.
Пане Андрію, але подейкують, скажу так, що в Камали Гарріс є ще одна проблема. Я сподіваюся, є пан Андрій Веселовський на зв'язку. Так, є ще одна проблема, що вона, ну, не дуже, скажімо, красномовна. Ну, мені доводилось там чути, читати, що от коли там в неї промова прописана, вона блискучий просто оратор, вона прекрасно це все подає. Натомість, коли там доводиться, ну, імпровізувати, скажімо так, то, ну, вона дуже сильно втрачає в цьому. І тут же ж попереду дебати. Там сьогодні Стівен Кінг написав в Твіттері, що начебто Байден відмовився. Це відео, цей твіт завірусився. Виявилося, що це його там начебто просто така спроба видати бажане за дійсне, бо потім Трамп сказав, що ні, там я готовий до дебатів, але давайте там на Fox News, а не на ABC News, як було раніше, ближче йому канал. Так от, на дебатах, наскільки, скажімо, наскільки від дебатів буде залежати результат цих виборів на других вже дебатах?
Від дебатів буде залежати дуже багато, тому що перші дебати показали, що дебати можуть вбити кандидата. І так і сталося. І отже, Трамп захоче Повторити свій успіх іронічно знущального такого коментаря, а не наступального, як він це робив 4 роками раніше. Чи зуміє Камала Гарріс підготуватись до цього? Знаєте, по деяких випадках, які показували теж американське телебачення, видно, що з малою середньою аудиторією вона упорується чудово. Тобто вона знаходить одну-дві знайомі голови, до них звертається, звертається по-людяному, по-простому, і оскільки вона, так би мовити, ближча до, <laughs> як дозволю собі сказати, до народу, ніж Трамп, який останні 30 років довкола себе має тільки пахолки, а вона все-таки інша особа, то їй, так би мовити, це вдається не гірше. Чому Байден останнім часом отримував все гіршу і гіршу підтримку від низів? Тому що він майже не зустрічався з невеликими групами, а тому що стан здоров'я цього не дозволяв, а виходив на великі мітинги і зачитував. Вона готова зустрічатися з невеликими групами, тобто піднімати масу. Невеликими, можливо, середніми. Якщо вона зараз протягом цих 20-30 днів, а може 40, які залишились до дебатів, натренується на цих групах, а плюс до того ж у неї є ще попереду з'їзд Демократичної партії, де вона теж може натренуватися, то, я думаю, вона зуміє упоратися з хвилюванням чи з непрофесіоналізмом під час дебатів з Трампом. Головне знайти, чим його розсердити, зачепити. Якщо цю людину розсердити, він втрачає орієнтацію і починає лаятись. А людина, яка лається, вона ніколи не буде привабливою.
А от на вашу думку, чим його можна розсердити? Трампа?
Чим його можна розсердити? У нього багато гріхів, які він завжди виправдовує простим. Це все там ліві, це все соціалісти, це все так і так далі, і так далі. Можна так виправдовувати, але коли ти перелічуєш ці гріхи один за другим, за третім, а знову четвертий, а п'ятий, а шостий, а всі ці судові процеси, а всі ці жінки, яких він так чи інакше там хапав, а всі ці факти, які воно, якщо воно крапає ось так от впродовж розмови одне за другим, за третім, то людина не може весь час сказати соціалісти. Ну, при чому тут соціалісти? Ти казав, що хапай тітку, якщо вона тобі подобається, нікуди вона не дінеться. Це що? Це сучасне життя, так треба, так можна. Ну, може, можна, але ж не для більшості американців. І ось якщо вона піде цим шляхом, можливо, вона зуміє його вивести з рівноваги. А виведений з рівноваги бульдозер Це неякісний претендент.
Мені, коли ви сказали про одне за одним, так, гріхи, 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 мені чомусь згадався стадіон так стадіон. І чому там не сидять Свинарчуки? Чому третій там вже скільки часу не завершиться війна?
А чому ні? А чому ні?
Чому, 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 чому?
А хіба ми не зробили в цьому плані новаторський підхід? Інша справа, можливо, це не найкращий був вибір, але з тих двох, але так воно сталося.
Але, ну, так, і...
То якщо ми так можемо у війні, то чому ми так не можемо у виборах?
Так, ну, тактика так.
Ми перші
В дебатах можемо і так само американців дечому повчити.
Так.
Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України.